Привіт! Всім доброго вечора. Ну що, ми працюємо, коптильна наша працює, копчення наше набирає обороти, набираються у нас замовники. У нас так дуже гарно виходить, що нам аж самим гад твоїй морді подобається. <laughs> Лінусик, що ми сьогодні робимо?
Що ми сьогодні робимо? Ми плануємо на пробу ковбасу.
Да.
Передивилися багато рецептур, багато технологій таких. Взагалі-то це зовсім не складно. Це доволі таки просто. В общем, будемо пробувати.
Да. Зараз ми нарізає Лінуся м'ясо. Це у нас
Це у нас свининка і птиця.
свининка. Да? Свининка. Тобто у нас буде состоять копчення наших ковбасок із свининки і курятинки, так? Так.
Да.
Зараз нарізаємо такі кусочки, потім за допомогою ось такого чудо-апарату я це все перемелю, зроблю фарш так собі, да? Фарш.
Да.
А за цим часом Лена, поки я буду перемелювати фарш, буде маринувати ось таку красоту. Тут у нас курочка, тут у нас, підказую, почеревина
Черевина. Підчеревина і баличок.
і баличок. Ось таке діло буде у нас коптиться. Лена його замаринує. Ну, я ж говорю, поки я зроблю фаршик. Ми зробили замовлення таке невеличке. Скільки в нас вийшло, майже по весу ми брали, у нас 18 кілограм ми були закоптили.
Почти 18 кілограмів.
Ну і як ви бачите, все у нас іде чудово. Це у нас вже замовлення готове на відправку. Це те, що залишилося, ось така красота. Але її сьогодні теж заберуть. Так що ми потихеньку працюємо. Ростуть у нас не тільки свині, <laughs> да, але і копчення у нас іде теж в роботу. Ось такі справи. Ну що, поїхали, працюємо.
Працюємо. Працюємо.
Так, починаємо ми молоти. Лінуся наготувала. Це наша така перший раз. Машинка у нас новенька. І тому ми подивимося, як зараз вона буде молоть.
Да.
Чудово, да?
Да. Да, красота. Де біленька.
Ось так чудово у нас працює наша така апаратура. Получається ось такий гарненький у нас фарш. Так, а тут Лінуся робить куски такі.
Да.
І виходить, у нас буде ковбаска така з сальцем, з м'ясцем. Не повністю фарш, а фарш з кусочками м'яса.
Чого свинина, птиця?
Так?
Ну, я особисто яловичину чогось, ну, не люблю. Я розумію, що дуже багато хто навпаки відмовляється від птиці, скаже, що в ковбасі є птиця, так це все капець. Ну, я як кухар за освітою, я можу точно сказати, що птиця м'якше, ніжніше і смачніше, ніж яловичина.
І соковитіша, да.
Тому ми, да, ми вирішили спробувати, ну, щось таке хитреньке. Ми попробуємо, ми спробуємо, скуштуємо самі, що воно в нас вийде. Ну, а тоді будемо ділитися вже своїм Своїми враженнями.
Да. Тобто все, що ми робимо, ми спочатку робимо, куштуємо. Якщо нам подобається, то потім ми, звісно, це все починаємо запропонувати покупцям, споживачу. Так? Так.
Да.
Так у нас є. Ну добре, ви побачили, як ми мелимо гарний фарш, з якого чудового м'яса це все робиться. Ну, а далі буде. Фаршика у нас вже є фаршик. Вже все готово для ковбасок. Зараз ось розпаковочку Лена зробить. Замовляємо ми аромат дерева, да?
Да.
Аромат дерева. Що нам тут прийшло?
Ми замовляли нітритну сіль. Хоч і пишуть, що та, це хімія, це хімія. Ні. Хімія — це якщо нітрит ви в чистому вигляді. Нітритна сіль допомагає одному: зберегти яскравий, зберегти той колір, природній колір м'яса, який повинен бути у м'яса.
Ну і убить там всякі ненужні, да, вредоносні там.
Да. Да.
І що іще?
Ми замовили колагенову оболонку під ковбаски.
Да, будемо сьогодні робити ковбаски.
От така, Отака буде товщина ковбаски. Ну, це ж вона ще наповниться. Чому колагенова? Чому не звичні кожній господині кишки, скажімо так, да, такі черева, як кажуть. Вони погано чистяться. Дуже багато людей, вони просто не люблять ту ковбасу, яка не чиститься. У нас буде натуральна домашня ковбаска і буде чиститися. А це заказала така плівочка, називається целюлозна плівка для виготовлення рулетів. Ми хочемо спробувати ще й рулети.
Да.
Да.
Ось так.
Ну, так.
Так що таке у нас прийшло замовлення від аромату дерева. Така пленочка для ковбаси і нітритна сіль. Що, починаємо робити ковбаску?
Да, зараз начиняємо. Виготовляється вона доволі таки швидко, там, можна сказати, мінімальний термін виготовлення по годинам. Займає небагато часу. А завтра зранку вам такий класний відосик покажемо, і рекламу виставимо, і все. Спробуємо.
Ну, ми в спільноті, да, виставимо, яка вийшла ковбаска, і побачите вже в кінці відео, як вона у нас получилася.
Спробуємо і поділимось враженнями, да.
Поїхали делать.
Поїхали.
Ну, отака же плівка, да, вона отака жорстка виходить, і якби надівати її на м'ясорубку, на носик, щоб наповняти її фаршиком, дуже незручно, тому ми ріжемо на кусочки, які нам потрібно, і замачуємо в теплу водичку на 15 хвилин. І потім вона стає отака м'якенька, гарненька, і роби з нею, що хочеш. І потім, виходить, ось отак чудово наповняється, і вона не така жорстка. Так, ну що, працюємо далі?
Ну да.
Працюємо. Ну, в общем, отака у нас получилася ковбаска. Називається ковбаска РОМАНКІВСЬКА. Хто не їв романківську ковбаску? Підніміть ручку. Ніхто? Ай, ви потеряли полжизни. То що це романковська ковбаска, вона одна така і виготовляється тільки в Романково у нас. Так, ну що, зараз ми оце все діло в нашу коптілочку на просушечку. Да?
Да.
Поехали. Так, Лінусь, що ми зробили? Загрузили ми в нашу коптілочку, нашу ковбасочку.
Нафарширували, загрузили. Зараз поставимо на процес просушки десь години на півтори, градусів 40. Так, небагато.
Давай, включай.
Колбаска просушиться
Закриваємо.
без димку.
Без димку.
Просушиться для того, щоб
Спочатку просушуємо.
просушуємо, виставляємо температуру, яка нам потрібна. Це я додаю, треба віднімати.
На 40 градусів, да, став?
На 40 градусів, да. Просушується для того, щоб прибрати всю лишню рідину, ну, з оболонки ковбаси. Тоді не буде ковбаси чи м'яса, тоді не буде вона гірчить. І колір буде.
Да.
Виставили температуру 40 градусів.
Включаємо конвекцію.
Вмикаємо.
Да. Да, конвекцію.
Так.
І
Вмикаємо тен і вмикаємо вентилятор.
все. І на 1,5 годинки.
Погнали. 1,5 години, скільки зараз?
Ну, не знаю. <laughs> Зараз. Де-то 5:30 вечора. 17:30 десь так. Зараз зайдемо, подивимося на годинник. Все. Ждемо 1,5 години.
Як ви бачите, на дворі темно. Ну, не проблема, тому що робиться все дуже швидко і не треба бігати, не треба стояти, не треба танцювати над ним.
Ну, і гарно, да. Да.
Швиденько, швиденько.
Так. Все, ждемо 1,5 години. Пройшло 1,5 години. Значить, закончили ми сушку.
Виключили ми вентиляцію, оставили ми конвекцію і тен. І поставили 70 градусів із 40 на 70. Тепер 1,5 години ми будемо тримати на прожарці при температурі 70 градусів. Ну от, на прожарці простояло полтора часа. Поднимаємо температурку на 85 градусів. І запалюємо нашу коптилочку. Ну, от так запалив. Щепа горить. Все работає. Димок пішов. І все у нас отлично. Так, закриваємо. І на температурі 85 градусів ми будемо держати ровно годину. Через годину ми зменшимо температуру на 70 градусів. Подержимо іще 20 минут, і на том наше копчення наших ковбасок, ковбаси, вірніше, закінчиться. Пройшов іще час. При температурі 85 настроїли на 75 і 20 минут тримаємо на температурі 75 градусів.
75, да.
Димок іде, все працює.
Температура падає.
Да, температура почала знижатися. Так що все у нас так потихеньку і чудово. Горить, працює. Через 20 хвилин будемо дивитися, що у нас вийшло. Ну от і все. Виключаємо вентилятори, тени. Дай хай воно пройде. Ось така красота. Давай, що покаже наш градусник внутрі батона. Так.
Зараз я включу.
Підсвіти.
Так.
Так. Ой, щось аж зашкалює, да?
Там, наверное, батареечка сідає у нас, ага.
65. Наверное, батареечка сідає. Угу.
До нас уже приїхав новий, новий такий термометр, термощуп.
Да.
Там, з датчиками, з сигналізатором. Завтра заберемо. Сьогодні приїхала вже посилочка пізненько. Завтра заберемо.
Да, і не будемо пользуватися оцим, а будемо пользуватися нормальним, гарним термодатчиком.
Температура доведена.
Да.
Температура всередині батона повинна бути 68-70 градусів.
Ну, у нас 69,3.
Ми бачимо, що да, 69,3.
Все чудово, даже 4.
Тобто продукт всередині готовий.
Ось така. Да, ось така у нас вийшла ковбасочка. Ось така чудова
Красота.
красота. Тут у нас вже 69,5.
Угу.
Ось так ми і попрацювали сьогодні. Зробили ковбасочку. Тепер будемо пробувати ще робити рибку, да?
Да. Да.
Рибку, мабуть, будемо робити холодного копчення, щоб було і холодне у нас копчення.
<coughs> А тепер виставляємо, треба її на протязі півгодини просушить, охладить, провентилювати.
Да, півгодинки попрацює наш вентилятор, охладить нам нашу ковбаску. І далі.
Ми не включаємо тен, ми включаємо вентилятор один і другий.
Да. І через півгодини все це вообще виключиться. І до ранку вона буде висіть, остивати. Вам дякуємо за перегляд. Ставте нам лайкосик. Хто хоче посмакувати наші домашні смаколики, будь ласка, замовляйте. Ми вам відправимо. Нова почта і Укрпочта працює. Всім пока-пока.